Всім привіт! Мене звати Людмила. Ось настав той час, коли нарешті я можу побачити перше цвітіння орхідеї Grosseto. Цю орхідею я повернула в свою колекцію. Така вже в мене була, мені дарували, але в неї була слабенька коренева система. І я, по незнанню, дуже швидко її втратила, буквально три-чотири дні після того, як мені її подарували. Хоча, повертаючись назад, я б вже б нічого б не змогла змінити. І ось я вирішила знайти таку орхідею. На O L X я знайшла стару орхідею, яку треба було молодити. Відео омолодження цієї орхідеї є на моєму каналі. І ось нарешті вона після адаптації, після нарощення нових корінчиків, нових листочків видала мені два квітоносика, ось таких чарівних. Неймовірна, приємна квіточка, аромат трошечки не такий звичний, як у парфумовних фабрик, трошки такий він, як з різким таким от ноткою, з такою різкою, але дуже приємний. Ось такий кущик, багатокореневої, росте в мене зараз в дев'ятому горщику. На жаль, із пня нічого там вже не можна було отримати, ні діточки, нічого. Він пішов в орхорай. А я маю ось таку чудову орхідею Grosseto, Wild Gale і Канада. Вона має три назви, які я знаю. Під різними назвами вона може жити. Ось така красунечка, багато кореневої, дуже вона мені подобається, все-таки запала мені в душу, що я ще вирішила повернути. Ну, історія про Dusty Bell – це взагалі окрема історія, скільки разів я її повертала свою колекцію. І ще хотіла би спитати власниці цих орхідей, у вас у всіх ось так розкривається квіточка, це вже вона розкрита, це вже вона другий день як повністю розкрилася, більше вона не розкривається. Коли мені дарували орхідею цей перший раз, вона так само погано тримала розкриту квіточку. Я розумію, що вона має такий трохи м'який квітоносик, може із-за цього вона має таку якби нестійку квіточку, вона таки, знаєте, має, якщо збоку подивитися, як дзвіночок такий. Ну, все одно вона приваблива, мені дуже подобається. Я радію, що вона в мене є в колекції. Ось, поділилася з вами радістю. Всім дякую за увагу, всім гарного вечора і тихої ночі.